Дивіться в сьогоднішньому відео. Путініст Shaman видав порцію маячні про iPhone, нібито він був натхнений Достоєвським. Крім цього, армія – це не моє. Відомий співак пояснив, чому він відмовився воювати на фронті. І наостанок Ані Лорак виходить заміж. Хто такий Ісаак Віджраку і як нащадок африканських шаманів підставив зрадницю України. Це Марс та зірки. Поїхали! Співак-путініст Shaman, справжнє ім'я якого Ярослав Дронов, що демонструє із себе щирого зет-патріота, співаючи «Я русский», дав задню і заявив, що підтримує американські технології, їздить на так званих іномарках і користується продукцією компанії Apple. Але щоб не бути зрадником в очах співвітчизників, він видав порцію маячні про вплив російських класиків на Захід. Виправдання вийшло не дуже вдалим, але свій слід відклало в головах у любителів пропаганди. Частину з його інтерв'ю опублікували у російському пабліку, але незабаром звідти видалили відео, імовірно, щоб не псувати репутацію і статус путініста Дронову. Мені пред'являють деякі мої недоброзичливці те, що він же росіянин, а чого у нього телефон американський, машина німецька або там ще що-небудь. А я відповідаю, що ми ж не знаємо, а можливо творці цих американських телефонів та творці цих технологій або творці цих автомобілів надихалися творами Петра Ілліча Чайковського, коли вони створювали цей телефон, або творами Достоєвського чи Булгакова, які в усьому світі відомі, розмріявся Shaman. Варто зазначити, що коли він говорив про американські телефони, мова йшла про iPhone, всесвітньо відомий бренд смартфонів, який в першу чергу асоціюється із США та славнозвісною Кремнієвою долиною. На думку путініста, американські технологи нібито взагалі ніколи б не придумали свої розробки, якби їх не надихали російські класики. Shaman вважає, що кожен програміст в Америці, мовляв, читав того ж Чайковського, Достоєвського чи Булгакова і захоплювався їхніми шедеврами. Можливо, тоді б без цих творів взагалі цих технологій і телефонів не було. Спробуйте просто подумати про це. Ми ж не знаємо, як це було і чим люди надихалися. До останнього продовжував він літати у мріях. Друзі, як на вашу думку, чи справді у шамана вже безповоротньо поїхав дах? Пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Український співак і колишній лідер українського гурту «Тартак» Олександр Положинський, який раніше був на фронті у складі сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура», розповів, чому він не воює на передовій, але не полишив військову справу. Артист заявив, що зараз служить, перебуваючи у Києві, і працює на радіо «Армія еф ем». Ще кілька десятиліть тому Положинський зрозумів, бути бійцем не для нього. п'ятдесятидвохрічний співак в інтерв'ю «Апострофу» розповів, що таке осяяння відбулося після того, як він повернувся з військового інтернату в цивільне життя. З того часу думка так і не змінилася.
Досі не відчуваю, що армія – це моє. Я зрозумів, що армія – це не моє ще у вісімдесятих роках минулого століття, коли повернувся після військового інтернату в цивільне життя. Тоді зрозумів, що хочу жити цивільним життям. Зараз більшість людей, які змушені стати військовими, стають ними не тому, що вони відчули в собі бажання, що військова справа – це їхнє, а тому, що вони відчувають відповідальність за долю своєї країни і свого народу. І вони йдуть не в армію як таку, а йдуть захищати батьківщину, свої сім'ї, майбутнє людей, які їм дорогі, пояснив артист. Співак додав, що працювати на перемогу можна також в тилу і в різних напрямках діяльності, але форпостом є сили оборони. Однак до артистів, які відмовляються йти на війну і заявляють, що їхня творчість важливіша за зброю в руках, Положинський ставиться з острахом. Він каже, що кожен громадянин України має пройти службу, але не всі зобов'язані стати штурмовиками чи піхотою. Можна обрати роботу в тилу Зе Се У. У лавах Зе Се У є величезна кількість посад небойових. Участь у бойових діях обере не кожен військовослужбовець. На мою думку, всі громадяни України в умовах такої великої війни мали би пройти службу. Це би показало, що країна не байдужа усім громадянам і відновило б справедливість у суспільстві. Одні люди добровільно чи під тиском обставин стали до лав Зе Се У і зараз є заручниками обставин, бо не озвучують чітких термінів служби з одного боку, а з іншого – люди з цивільного життя не мають бажання захищати батьківщину в Зе Се У. Це величезна несправедливість, пояснює співак. На його думку, в майбутньому державний посадовець мав би пройти військову службу, перш ніж отримати можливість впливати на країну. Несправедливо й те, що велика кількість людей на високих державних посадах не проходять військової служби в роки Великої війни. Розумію, що у багатьох людей ці посади є дуже відповідальними, але я не впевнений, що ці люди є незамінними на своїх посадах. І для справедливості в майбутньому я вважаю, що служба в Зе Се У має бути підставою для того, щоб людина могла заходити на державні чи політичні посади, додав він. Олександр Положинський також зауважив, що його робота на радіо Армія еф ем є частиною військової служби. Як він каже, це військова радіостанція і там артист веде ефіри. Ба більше, працювати ведучим було не його затією і бажанням уникнути фронту. Я скажу відверто, це не було моїм рішенням, тим паче я не хотів служити на радіо. І якби мені у травні двадцять другого року сказали, що ти йдеш до лав Зе Се У, щоб у результаті бути ведучим на військовому радіо, то я не впевнений, чи захотів би йти до лав Зе Се У лише заради цього. Але якщо керівництво приймає таке рішення і дає таке завдання, то я його виконую. Люди дуже часто приписують публічним людям якісь хитрощі, договорняки та інші мутки, яких насправді немає, каже артист.
Зокрема, співак заступився за Сергія Жадана, якого нібито хейтять в мережі через його службу не на фронті, а на Радіо Хартія. Положинський вважає, що кожен має бути на своєму місці, та й першого ліпшого не можуть взяти навіть на журналістську роботу у війську. Також можна зрозуміти військових, які служать не в таких комфортних умовах, але чи зміняться умови служби таких військовослужбовців через те, що Жадан не буде служити на радіо, а служитиме писарем в штабі, наприклад, чи в прес-службі якоїсь бригади, чи буде возити нафту Б К для свого підрозділу. Моя позиція стосовно будь-якої посади така. На військову посаду має заходити людина, яка має найбільше здібностей, професійної підготовки, досвіду в цивільному житті для того, щоб з цією функцією якісно справлятися. Якщо є військове радіо чи радіо Хартія і є кілька посад, пов'язаних із функціонуванням цієї радіостанції, то цілком зрозуміло, що на ці посади мають заходити професіонали, пояснив співак. Друзі, чи погоджуєтесь ви з Олександром Положинським? Пишіть у коментарях. І наостанок українська співачка-зрадниця Ані Лорак у миру Кароліна Куєк, яка цинічно замовчує війну на батьківщині, вдруге виходить заміж за іноземця. Бойфренд виконавиці, іспанець Ісаак Віджраку, що називає себе нащадком африканських шаманів, зробив пропозицію виконавиці на її сорок шостий день народження. Відповідним відео чоловік поділився у своїх соцмережах. Цікаво, що особливе свято запроданка вирішила провести не в улюбленій Росії, а в італійському місті загниваючої Європи Венеції. На опублікованому запису видно, як в одному із закладів Ісак опускається на коліно перед Ані Лорак, тримаючи в руках каблучку. Хоча на відео відсутній оригінальний звук, замість якого накладено музику, можна помітити, що путіністка відповіла так. Вперше про стосунки з іспанцем Кароліна Куєк заговорила на початку двадцять третього року. У інстаграм співачки з'явилися кадри зі спільної фотосесії пари, у коментарях до яких вона зазначила: «Блаженна любов, яка стукає в твої двері, коли ти найменше очікуєш на це». Відповідно до інформації, яку Ісаак залишив у своїх соцмережах, він займається йогою, масажними практиками та називає себе африканським шаманом. Обранець путіністки вже був одружений та має сина і доньку. Пара познайомилася на острові Ібіца, коли запроданка приходила до тями і загалом знаходила свій баланс. Обранець Ані Лорак негативно ставиться до статей і роликів, присвячених співачці, що публікують українці в мережі. Для того, щоб висловити своє невдоволення, Ісак вийшов на зв'язок із блогером Богданом Безпаловим. Ймовірно, нащадок африканських шаманів хотів вибілити репутацію своєї партнерки, проте випадково підставив її. Роздратований масажист заявив: українці не поважають вибір співачки, бо вони ультранаціоналісти. До того ж, на думку іспанця, співвітчизники Лорак не можуть боротися за свободу, адже в них її немає. Народившись в своїй країні, ти що, раб? Вона не рабиня України, вона просто хоче розвиватися, стати популярнішою та заробляти гроші, розкрив позицію Кароліни Куєк обранець. Друзі, яке у вас ставлення до Ані Лорак та її нового обранця? Пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.